Друзі, напевно, ви знаєте, одна з найцінніших взагалі рис природи, те, що вона дуже мінлива. Мінлива, і ось ця краса, ця фіалочка метеликова або сестринська, була мною знайдена в парку давно. Ще я з нею спостерігав, вона була одна така єдина на мільйон. Тобто всі були фіолетові, вона була єдина така світла, світло-блакитна, ніби як оце ось небо, бачите? Ну, я не хотів, знаєте, називати його там Spring Sky, таке якось. Я називав її по асоціаціям. Спочатку хотів назвати Сльози Ані, мене подруга Анька, вона часто плаче. А думаю, ні, це так не хочеться. А назвав її <laughs> Blue Napkins, блакитні хустинки. Хоча були пропозиції Хмаринка і ще якось так. Я взагалі думав, як її краще назвати. А потім якось я думаю, вона так схожа на оці платочки, хустинки, які були оці, знаєш, в дитинстві такі гарні, такі світло-блакитні, такі дуже приємні. От. І дав їй таку назву. Вона на відео трошки темніша, насправді вона така світла, світло небесна, такого дуже приємного кольору. Я спеціально накидав квітів, робив фотографії квітів форзиції, щоб було видно така і патріотичність, і красива для контрасту. Красунечка, подивіться, які красиві ніжні, ніжні квіточки, які неймовірно, неймовірно гарно вписуються в цей ландшафт. <laughs> Ландшафт бекграунду, фону для цієї красунечки. Друзі, вони є в продажі, їх дуже небагато, тому пишіть. Ось, вартість їх поділки 250 гривень. Ну, це на момент відео, а там буде, хто знає, як воно буде далі, тому що людей багато хочуть. Але для вас ось є така цікава пропозиція. Пишіть. Цим цьом, пока-пока.